Станція спогадів.
Ми, малята, малюки, вас вітаєм залюбки. Ви про нас не забувайте, носики не задирайте.
Ось які.
Ось які великі стали, просто тьоті й дяді. І сьогодні ми найменші вас вітати раді.
Скільки?
Скільки треба нам каші з'їсти, щоб такими стати? Кілограмів 300, щоб вас наздогнати.
А морозива, цукерок?
Ваня, Ваня. Морозиво, цукерок, сосисок, а ковбаски, сосиски. Гарно вчитися у школі і садок не забувати у житті ніколи.
Підросли малята наші і уже не малюки, вас до школи проважаєм, ви вже майже першачки. Обличчя поверніться один до одного. Ніжка вправо, ніжка вліво, повернулись залюбки. Раз пружинка, два пружинка, повернулись навпаки. І гарно човником кружляй. Скоро підете до школи, помахаємо прощай. Плещі в долоньки. А сьогодні разом з нами цей таночок починай. Личком повернулись. Ніжка вправо, ніжка вліво.
Повернулись залюбки. Раз пружинка, два пружинка, повернулись навпаки. Човником покружляйте. Молодці, вклоніться, малюки.
Дуже вдячні вам, малята, не забудем ваш наказ. Це найкраще щире світло залишаємо для вас. А ви, діти, виростайте, наче квіти на землі, і про нас не забувайте, прощавайте.
Як я стану генералом, буду в армії служити. За моїм першим сигналом буде все
Мить.
Мить.
Стати депутат може кожен. Це зробити зможе
кожен.
Буду видний я мужчина, із мигалкою машина. Не візьму на душу гріх, розділю бюджет на всіх. Не будуть поважати, знову і знову вибирати.
Що може депутат? Треба бізнесменом стати. Депутата лає фреш, а я на мерседесі. Буде в мене охорона, спецназу хоровод. У відпустку на Канари жити буду без турбот.
Стану я крутим діджеєм, буду музику крутить. На всюди нові теми, на том завжди умить. З Басковом записуєм разом, танцювати супер-хіт. Про мою роботу скоро заговорить увесь світ.
Ну, а я скажу вам так, буде в мене свій літак, мрію президентом стать, за кордон буду літати. Хай зовуть мене віднині перша леді України.
Звідки у вас такі думки? Все про владу та про гроші. Є професії хороші. Вихователь — професія гарна. Не гай він і навіть хвилиночки марно. Щоб великою людиною стати, треба з садочку усім починати. Ходили в садочок і мами, і тата.
І навіть відомі тепер депутати. Вихователем буду, я знаю, і мрію оцю у душі зберігаю. Мрії наші всі здійсняться. Дійсно вірить кожен з нас. А тепер для всіх у залі заспіваємо для вас. Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх, і наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Ми полям і лугам, де ромашок білий цвіт, ми траві і пташкам, ми тобі великий світ, ми усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости, мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх нам сонечко сія, для всіх небес блакить, і наша твоя, моя, для всіх удаль летить. Ми полям і лугам, де ромашок білий цвіт, ми траві і пташкам, ми тобі великий світ, ми усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости, мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх наповнює серця, хай світ не знає бід, і радість ллється без кінця, для всіх на цілий світ. Ми полям і лугам, де ромашок білий цвіт, ми траві і пташкам, ми тобі великий світ, ми усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости, мрія нас зігріває про планету доброти.
А наша подорож продовжується далі.
Станція «Шкільні речі».
Куди це я потрапив, нічого не розумію. Збирався я на море, розсіяний став, неуважний. На море збирався. Діти, де мої речі? Де мої штани? Ой, ой, ну що ж це я не можу нічого знайти? Ну такий я неуважний, що нічого не можу я знайти в цьому своєму чемодані. Ой,
Шановний, заспокойся, не хвилюйся.
ой-ой-ой.
Діти, ви узнали, хто це?
Незнайка.
Правильно, це Незнайка.
Нічого не знаю.
Не хвилюйся, ти зібрався на море, але речі ти всі склав в одну валізу. Діти тобі зараз допоможуть, як і розкажуть, і покажуть, як треба збиратися на море. От подивися, в тебе є різні речі, і вони всі в одній валізі були. І шкільне приладдя, і іграшки, і одяг. Хіба так можна все в одну валізу?
Не можна?
А, звичайно, ні. Зараз дітки покажуть. В корзинку ми будемо збирати іграшки, які залишимо для дітей в дитячому садочку. У рюкзак ми зберемо шкільне приладдя, яке необхідне школярам.
Ага.
А у валізу тобі складемо речі, які тобі будуть не потрібні на морі. Домовилися?
Добре, добре.
Домовилися. Добренько. Встає тоді Кирил.
Хто це мені допоможе?
Хлопчики допоможуть, бо в дівчаток теж платячка.
Кирил, ти що будеш збирати? На море мене? Давай сюди.
Нікітка, Артемко, йди сюди.
Будеш класти всі речі, які тобі потрібні на морі.
На море. А Нікітка буде збирати речі, які потрібні в школу. Ти будеш складати. Хорошо. Ти будеш складати речі, які потрібні в школу, у рюкзак. А Артем буде складати у кошик іграшки.
Давай ми тобі відкриємо.
Так, а ми всі з вами порахуємо і ви почнете збирати.
Бери корзину в руки.
Добре? Бери корзинку, а в тебе валіза.
Зрозумів, так? Ти шкільне приладдя, зрозумів те, що потрібно в школу. Дітки, порахували. Раз, два, три, почали!
А ну, подивіться, за кого? Кирил! Артем! Кирил, а віяло, віяло бери, віяло. Давайте поплескаємо.
Ну, тепер давайте подивимося, чи всі
Давайте перед своїми валізами всі.
Нікітка збирав всі шкільні речі, тільки лінійку чомусь забрав Артем. Так, правильно, іграшки зібрані. А там
Тут теж все гаразд.
От бачиш?
Сочок ми візьмемо для риби, правда? Щоб не було нам жарко на морі, ми будемо себе повіювати віялом, правда, дітки? Так, від пекучого сонця візьмемо шапку, ну і обов'язково в'єтнамки треба, правда?
І тапочки.
Так, так.
Тапочку. Обов'язково. Ти зрозумів, Незнайко?
Зрозумів.
Дякую.
Все і тут правильно.
До побачення.
Дякую вам, дітки, до побачення. Успіхів вам у навчанні.
Дітки, а знаєте, яка вона у вас на наступний рік буде професія?
Школяр. Школяр. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна професія, якої вчаться всі в житті. Вона для кожного найперша, і відкриває її буква, і називають головною одну професію — школяр. Усім відомо, що школи, не знать, що може сни здобуть, не станеш у житті ніколи тим, хто в дитинстві мрієш буть.
Сльози на очах, я іду до школи, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Дітки, голосніше співайте, вони везуть вас в перший клас.
Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів, золотий дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи, а у школі є весела кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А тепер одна сім'я.
Далі звучить гудок потяга, і ми з вами знову вирушаємо в подорож.
Їдемо на потязі країну знану, безліч почути різних мова нас. Наші краї пригоди і від того ми щасливі, я і ти. Вже колеса швидко потяг їде ой, гарно і красиво, аж захоплює нам.
Станція Іграшкова.
Та
Ведмедики, зайченята, кумедні мавпенята, ляльки, м'ячі, машини, як тішили ви нас. Ми з вами любувалися і гарно розважалися, але настав сьогодні прощатися з нами час.
Звичайно, трохи шкода садку вас залишати, та нас книжки чекають та зошити нові. Ми будемо у школі багато що вивчати, та друзями вам станем вже інші малюки.